Ранок понеділка. У нас похолодало, тому що вчора було не тепло. І ну, ніч була плюс два, дивилась, прокидалась. Зараз плюс чотири. Ну такий вітер. Я собі каву зробила. Тихо, Фенді під ковдрою спить, не вилазе. Онуки вчора поїхали з правнучком. А я лишилась сама до п'ятниці. В п'ятницю приїдуть. Що я буду робити? Е, Тьома зробив мені шкаф-купе, установив. То я зараз там все помию, перенесу туди одяг, посуд. Ну, вже це ж я... О, встала квіточка, шагає. Це ж я іще й малину не пересадила. Ну, сьогодні холодно. Якщо потепліє, то пересаджу. І сьогодні такий у мене таке число не дуже. Ой, четверте. І я, мабуть, щось таке е, спечу. І піду до Наталі, провідаю на чай і згадаємо мого синочка. Е, вона на дієті, тому їй пиріжків не можна, але я щось придумаю таке, що вона може з'їсти. Оце після оцього падіння вона таки спромоглася сісти на дієту. Кажу, Наташ, ну хоч, хоч скільки, два-три кілограма за, за місяць, якщо кілограм скинеш, це буде дуже добре. Тому що ми в такому віці, що скидати це або якийсь великий стрес, то тоді воно само падає. Але це не є дуже добре, це наше здоров'я, а в неї і так стресів вистачає. Ну, не знаю, держиться гречка, що вона там казала, бурячки їсть. Тому я зроблю, мабуть, запіканку з, з сиру на фруктозі. Ну, хоч Сир то жирний, ну можна ж потрішку їсти. Її невісточка говорила, Наташа, <laughs> мам, їжте до тринадцяти годин все, а потім ні. Так такого не виходить, їсти хочеться і ввечері. Я думаю, що треба просто зменшити калорії. Ну, думаю, в неї все вийде. Що, Фендюшка, в нас роботи з тобою. Поприбираємо. Ну, то й не, не, не грязно, але ж ніколи було дуже. Віка пилисосила, я підтирала так, а зараз я таку генералку зроблю сама. Ну, почну, мабуть, я з, з того, що спечу запіканку, схожу до Наталі, а потім буду прибиратись. Бо час так швидко плине. Ну, а поки що кава. Хотіла сказати за оці хризантеми. У мене тут є знайома, вони переселенці, Лілі говорила, що вона хоче зробити з них шарики. Не вийде. Вона високоросла, це не мультифлора, бо я намагалася. Звичайно, вона, якщо її попасинкувати, вона не виросте півтора метрова, як у мене полягала, а буде десь сантиметрів по п'ятдесят до метра, ну буде ж отака і, ну, не виходить, я пробувала. От. Ну, вона так пахне отут, такий запах стоїть, просто безподобний. На дворі навіть так не чуть, як уже в хаті. Допиваю каву і достаю сир та зроблю запіканку. Вона любить з манкою, тому я замість муки добавлю дві столові ложки манки. Ну, кому цікавить, це рецепт: п'ятсот грам сиру, чотири столові ложки сметани, чотири столові, ой, чотири яйця, сто п'ятдесят грамів цукру. Ваніль за смаком, ізюм теж. І пів чайної ложечки солі. Такий хороший рецепт і смачна запіканка. Я коли робила дітям, ну, онукам, я, звичайно, не їла, бо вони, воно з цукром було, а як на фруктозі, то я їм.
Такий вітер піднявся. Ну, на плюс чотири то не так то й холодно. Чи може то, що я з теплої хати іду, ж он сидить уже на віконці. Да, я йому під, підогріла навіть. Ой, такий вітруган. Іди сюди. Іди, будемо їсти, іди скоріше, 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 давай. Давай, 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 давай сюди до мисочки. Нема мені коли мить, ну тут була, був вчорашній суп. Давай. Ой, дивися, чи влізе. Давай, смачного. Давай, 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 тепленьке, отак. А я зібралася білизну вивісить, попрала, поки там у мене печеться запіканочка, запікається. Ага, я налью водички, налью, попий е, супік, потім я й водички налью. То думаю, вивішу білизну, у мене є сорок хвилин. Ну от, а цей же сидить, його ж треба нагодувати. Ну їж. О, здрастуйте, як це ти вискочила? Я вроді двері <laughs> закрила. Так, так, бистро додому. Чудо, не чіпай його. Ох ти безсовісна. Давай, давай, давай додому скоріше, то замерз. А, там двері на віранді відкрилися, я не прикрила добре. Ще вирве, треба йти бігом. ФЕНДІ, бігом додому. Хух. Ой. А, ну погуляй. О, закрили самі чи... Ні, прикрили стільки. Ну, біжи, біжи. Ну, це такий на манці, бачите, вийшов. Гарний. Наталя каже, ну ти ж там е, так, щоб і, і тобі, і мені. Ну, я, мабуть, більше ж їй е, відріжу, ми ж там разом будемо їсти. Ну, зараз спробую. Ну, гарний. Дивіться, який. Бачите? Теж на манці добре. Я знаю, що він усідає з часом, там годину-дві пройде. Зараз я гарячий перевернула. Дивіться, хто у мене малину їсть. Ворони каркар. Ого, повний город. І що ви там робите? Марш відтіля, я ще сьогодні зберу трішки і пересажу. Ви бачили? Їсти хочете? Ну ладно, їжте.
Наташа розливає нам чайок. Я принесла, Наталочка, запіканки тобі трішки більше, бо я ж у тебе буду їсти.
А,
Поняла? Оце е, не миті помідорчики.
а помідор, <laughs> ой, боже, іде.
Так, це ж тобі дієта, я віднесу.
Ти буде. Ні, може ми добавимо ще.
А, хорошо. І, і кріп.
Хай отут. Ага, хорошо.
Оце будеш їсти салатик. Наташ, а це смаколик положиш біля кроваті? <laughs>
А, це оте.
Да.
Це ж думаю, щоб не поправлятися, я однесу Наташі.
Ні, ну дивись, я ж половину, Наташ, я по-чесному.
А, а, ти порізала на кусочки.
Да, я на кусочки порізала і зараз нам смачного і царство небесне моєму синочкові, дочечки. Ну, сьогодні четверте число, я його завжди, та я кожного дня пам'ятаю. Ой, і він любив дуже запіканочку. Думаю, ну що, а Наташа ж на дієті якраз. Думаю, вареники їй не можна. Не можна вареники, зроблю я запіканку таку дієтичну. Зараз вона попробує, скаже. Наташ, я зробила на манки, як ти говорила, бо дуже е, Тьомі сподобалось.
Ага, щас. А я тобі казала, що на манки лучше.
Ага, а, ти що? А, іди, іди, іди.
Іди сюди, іди до мене, іди до мене, іди.
А ну, ну, ну.
На.
Скажеш.
Ой, гарячкувати ж.
Ну, тільки зняла і бігом до тебе, Наташ. Так ти, може, її покриши?
Та вона нема чого кричати.
Да?
Вона їсти, я думаю, може гарячкувати.
Гарі, я кажу, потім з'їм.
Ну, нехай стоїть.
Да, вона, вона, он диви, вона вже почала їсти.
Ага. То вона це їсти, це молочне.
Вже. Ага, то нам смачного. Я ж хочу, щоб ти попробувала, сказала вердикт. Тьомі дуже сподобалось.
Ну, я ти казала, що з манкою лучше, як із тим.
Дуже-дуже сподобалось.
Бери собі ложечку.
Да, та щас візьму.
А не. Воно як молозиво.
Так, може, тарілочку тобі дати?
Оце. Та можна.
Зараз дам.
А ну.
Зараз попробую, я принесу.
Як морозиво.
<laughs> Подобається, ну ти ж взагалі молозиво любиш.
М. Я ж кажу, як бачиш, яке, а з мукою воно якось не таке, як дужче глидзаве, а з манкою воно добріше.
Да, да, це таке пухке.
Да.
Зараз дам тарілочку, сиди, я принесу.
Дві тарілочки бери.
Ага. Щось яєчка там дуже лає. Ось такий.
Він бігав, гуляв на дворі, а я с-
Да? Ой, так гарно квітує. Яка ж ти молодець, що ти не викинула його. Ти подивися.
Це вообще. І тільки то я думаю, та нехай другим разом.
Ой, клас.
М, І цей.
Ось.
І сюди-туди дивлюся, бубочки почали витуй.
Ага, гарно-гарно цвіте. Отак трішки то упирається там. Ой, і фіалочка почала квітувати.
Так, чуєш? Тож я, щоб йому не дуже жарко було.
А, так ти ж упираєш.
Ні, а, ага.
Я, я так, щоб і не упирать.
До батареї не дуже, бо може вигнати.
Угу. Та він же ось аж де батарея.
Отож я туди його поставила на кінець.
Ага. І фіалочка квітує. Мої теж зацвіли.
Ну, я не знаю, чи будуть там, чи ні, щось вона зверху не було.
Та ну дивися, воно буде відкриватися. Ну, зверху поки що немає, так?
Відкривати. А.
А ось о, дивись, єсть, єсть.
Кажу, давай, Тоня. Вкусна та запіканочка, дуже вкусна.
Запіканка.
Ну, а ми давай за царство небесне твого синочка.
Дякую.
Та й за всіх померших. Ну, а так, що за Сашуню.
За всіх. Да.
Ну, а нам давай здоров'ячка, хай Бог пошле.
Ой, і не падать.
<laughs>
І не падать.
Ніхто ж не хоче падати.
Ні, і не падать, щоб.
Бери, Тоня, поки гаряченька.
Наталя жалується на тебе, да. О, а ти з'їла і запіканку, і тихенько тут вляглася, да? Красавиця, ой. Отак. Ну, каже, я не голодна, я така мініатюрна є.
Знаєш, щас попробуємо якось поставити оту твою, отак задки на стіл.
Наташ. Ага, хорошо, о, ну попробуємо.
Щас попробуємо.
Дивися, в тебе вже оріх повністю листя злетіло.
Та ні, ще є.
Та, подивися, почти нема.
Та є ще, я думаю, хай опадає.
Ну, та трішки, ого.
Ну, і може ж воно дужче підсохне, та щоб мені його.
Да, да. Це Наташа каже, назбирай собі орішків. О, так я отам он насипалось.
Підожди, щас потягнемо.
Та я не йду ще. Ого, який вітер. Ага. Зараз. Вона хоче оцю, що я їй презентувала, Сашуня переробив. І, і оце вона хоче. На стіл, Наташа, а як її положить?
Не положи.
А, до столу ближче.
Да, щоб отак воно дужче, щоб не так сніг на його падав.
Ага, ну давай, щас таке зробимо.
Якось.
Давай. Та нормально, Наташ, у тебе тут просто одна ножка піднята. Мабуть, трошки треба чи на у бік. Ой, як, як же воно?
Підожди, підожди, підожди.
Ага. Так, стоп. Одвигай. І ще трішки одвигай. О, Наташ, отак воно буде стоять. А то він, воно може завалитися. В тебе на десять сантиметрів оця ножка була піднята високо.
А як? А ну.
Ну, а зараз воно стоїть як треба.
Значить так, я трошки підніму ножку ту переставлю, а ця тоді буде сюди. Ось отак.
А, ага, отуди ти хочеш. Угу. Та під... О, отак, отак. О, о.
О, а ну. А ну.
Хорошо, Наташ.
О, і воно буде,
Все. О, так як треба, і добре закрили.
як сніг буде, воно отак не сніг не буде.
Ага, хорошо.
Ну це й хай так буде.
Ну, все.
Все, зая, спасибо. А це я вкутала. А оте, там вони кинули.
Ні, отут якби поприв'язувати, Наташ.
Воно попри, воно, бачиш, це приїде Толя з машину привезе і він возьме там.
Пообривалося.
Вони ж пооблітали ось, бачиш?
Та бачу, бачу.
Ось, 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 пооблітало.
Ага. Ну да, порвав вітер його.
Треба цей. А отут вгорі вони за, застібають отут.
Ага.
Отам.
Ну все, до зими готові.
Воно. Да.
Геранька.
Ага.
Ага, пустила воно. <laughs> Наташа, не ховаєш її. Треба заховати.
Ну, та то ж уже, як пізніше я погукну тобі, щоб ти мені картошки витягла.
Пізніше, щоб... Хорошо.
І тоді таскаєш його тоді.
Да, добре. Привіт. Що ти там?
Та щас пустю його.
Ага, погулять?
Погулять хай. Щас я.
Ось о, які горішки. Каже, Наташа, збери горішки.
Ага, позбирай, шукай. Дивись.
Ага, і листочків куча.
Ну я хочу, бачиш, ой, до цього.
Ага. Щось там сердиться. Айчка, привіт.
Я хризантеми настала пора, немає коли.
А, ага. Те, ой, та такі ж гарні, ж, а жовті твої любимі.
Да.
А, Наташа, я знаєш, що хотіла спитати тебе? У мене є високоросла, дуже гарна, мені Ліля подарувала. Ти розведеш собі, я на слідущий рік тобі дам. Великі отакі квіти.
Ага.
Да?
Ага.
Ти посидиш?
Ну да, поки що я посиджу.
Айчка, пускай мене. Пускай, пускай, я вже зібрала горішки. Пускай, я знаю, ти хороший. Пускай, Наташа кашляє, пускай, мій хороший. Мій вітер такий, мабуть, сніг піде. У-у-у. Все. Ну, пускай мене, пускай. Такий вітер піднявся, щось надує точно. Ой, мабуть, нічого більше й робити не буду на вулиці сьогодні. Дивіться, що робиться. Прям ураган. Не бере трубку, вона з кимось розмовляє. Прийшлось бігти. Все на ходу. Сказали, через півгодини бігом одягайся. Толік приїхав, на кладбище поїхали. Бігом.
Який Толик?
Та Толік Люсін. Давай швиденько, давай, я на вулиці, біля мене стоїть.
Чуєш, рози наріж мені на ножниці.
А чим? Давай. Я хризантем собі наламала.
Та мені хоч рози.
Ага, добре. Чотири штучки хвате?
Ага, Наташ, там у тебе, може, є водички набери, бо я <clears throat> не вспіла ні води, він бігом-бігом стоїть.
Хоч бутилку
Ну, там бутилки є, давай.
назад.
Все, я, я пішла там, жду ножниці, все, давай.
Да, я щас... Та я щас тільки пальто надіну.
А, Толя вже тут, зараз не знаю як. Зараз вона буде, Толя. Не знаю яку, зараз зріжу та і все. Ух, вітруган. Такий вітер, може, й не чуть мене нічого. Ой, дивись що. Наташу вазу став.
А отак я, отак я, вода щас налью.
Наташа, а в ту вазу.
Так лучше не надо влазити.
Та ні, я вже не...
Воно ж
Да, да. Його за...
Так треба було його і закрити.
пльох, целофановий пльох.
Та отут немає. Ти все. А, я мене все.
Ой, все, Наталі зробили вже гарно. Дуже гарно зробили. Хоч їм там все рівно, це в нас душа болить. Ой, установили, вирішили вазу закрити. Наташа поки що так, а потім можна сильнішим целофаном.
Да, надо ще целофан.
Да, і зав'язати, бо резинка лопне від, е, того, від морозу. Наташа, він казав не цілувати.
Не приходь до те сонечко, не приходь, сонечко, не приходь до нас. Не приходь, котику, не приходь, не приходь, сонечко. Ой, котику, не надо приходь.
Ой.
Та ну я на свої ці положиш.
Давай ще ось кульочок є.
А.
Ага.
Давай ось сам ще. Ще один зав'яжи.
На, то нехай на голубики положить. То.
Зав'яжи ще один попало, не розірвало.
Ага.
Та я принесу якусь бутилку. Да, я все.
Ну, временно пока.
Да, да, да.
Я давала, а вони не підходять пластикові, там треба, щоб сильніші.
Надо щось туди вставити, воно поставили воно і закрутили.
Та оце ж я кажу. Ага, ага.
А ось бутилка, може бутилку поставимо.
Вона не влізе.
Вона не влізе.
Ми вже пробували різні. Да, ми з коли, вона плотна з коли, пробували.
Значить, треба туди якийсь целофан чи бумагу, щось, пінопласт щось положити.
Да. Трішки посить сонце.
Не приходь.
Ой, Господи. Ой, зайчику провідали, всіх провідали. Ой, як важко без вас, якби ви знали. Ой. Провідали і дочечку з папою. Вітер холодний. Чи мене там чуть, чи не чуть, не знаю. Ой. Трішки постоїм та й поїдемо, дочечка. Оберігайте нас, внучка свого бережи.